В місті, один туберкульоз і маємо два покуси домашніми тваринами. Значить, також за неділю ми маємо шістсот двадцять випадків гострих респіраторних інфекцій, з п'ять людей госпіталізовано, проліковані, виписані, а взагалі-то за цей сезон, який підвищується захворюваність, ми маємо вже чотири тисячі сто шістдесят три випадки гострих респіраторних захворювань, з них сорок дев'ять госпіталізовано, всі проліковані. Ем, і всім ми пропонуємо, хто має бажання, зробити прививку, яка, м, в якійсь мірі захищає від захворювання, але точно захищає від ускладнень. Е, від, е, саме страшне в тому, що люди боліють на грип, не саме захворювання, а ускладнення, яке потім від нього маємо. Це і серце, і почки, ну і інші органи.